Зовсім молоді хлопці та зрілі чоловіки, контрактники та мобілізовані за більш як два роки війни стали згуртованим колективом, який може стримувати ворожу навалу за допомогою старої зброї та обмеженою кількістю боєприпасів до неї. Це про гармашів першої окремої танкової сіверської бригади, що нині знищують російську техніку, фортифікації та скупчення піхоти на Донеччині. Окрім бойових виходів, армійці мають час на дозвілля, яке, щоправда, є дуже умовним, бо фізичної роботи в артилерістів завжди повінця. З розташування одного з підрозділів повернулися наші кореспонденти.
Зая, так, один такий позивний. Бо з жінкою постійно розмовляю і говорю їй Зая.
У свої двадцять три Зая встиг вже чимало. Чотири роки тому пішов у військо на контракт, обзавівся родиною, удома його чекають двоє маленьких синів, а ворожу орду зустрів на півночі.
Встрітив війну там, в Чернігові, обороняли Чернігов.
Нині молодий командир гармати першої танкової бригади поціляє чужинців на Донеччині. Це його акація. Самохідна гаубиця ще радянських часів, та зауважень, твердить, нема.
Достатньо надійна, дуже непогана машина.
По професії будівельник.
Побратим Заї, так само командир гармати на псевдодоцент, ладний напарнику бути за батька, мобілізованому чернігівчанину сорок вісім. Та каже, жодних непорозумінь через різницю у віці нема.
Співпрацюємо нормально. Тут люди, які за бажанням, ну, працюють, так скажемо, воюють.
У затишному бліндажі зустрічаємо гармаша на псевдокіндер. Він контрактник з Миколаївщини, старший мехвод і хлопцеві лише двадцять один.
В армії вже три з половиною роки.
Певнить, до ось такого суворого армійського побуту вже звик. У них, мовляв, тут все необхідне.
У нас от кроваті в кожного, печка стоїть, на дворі душ стоїть.
І навіть спортмайданчик, так само як і техніка, замаскований у цьому прифронтовому ліску від очей ворожих Б П Л А. Одним словом...
Все ідеально.
Щоправда, часу на перепочинок у вояків першої танкової обмаль, роботи повінця. В'ячеслав з екіпажу «Заї» разом із побратимами зводить укриття для гармати.
Недільки так, дві чи три. Вранці стаємо і ввечері, ну, закінчимо, йдемо. Зараз ми тут, ну, добудуємо цю стінку, робимо ворота і накриваємо ще добре, там, ну, маскируємо верх, щоб, ну, не побачив ворог.
Гармаші твердять, боєприпаси в них є, та водночас не приховують, їх доводиться економити.
Працюємо, поки є, поки працюємо.
Стараємося влучно стріляти і, ну, десь хитруємо.
За два з лишнім роки війни вже устоявся колектив. Оці зараз люди, що зараз тут з нами, ну це вже ті, що треба.
Заступник командира підрозділу першої танкової Станіславович каже, люди так само потрібні, як і снаряди, але свідомі.
Основна Вимога – це мотивованість. Тому що якщо просто людину там десь призвуть, і вона не бажає служити, але все одно мусить виконувати, він прийде, він не хоче не вчитись, не отримати якісь навички там практичні, працювати, копати оцю, ці капоніри.
Мотивація молодого командира гармати проста – звільнити від окупантів Мелітополь, звідки він родом, а в ще молодшого за нього мехвода не пустити загарбників у свій дім.
Дуже цього добиваємось, нищимо ворога, хочемо додому. І є надія, що зараз все скоро туди попаду.
Щоб був спокій рідних. Ну, щоб війна туди не дійшла, бо навіщо їм це бачити?
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.